В Донецьку ігра, можна сказати, дебют нашої команди в такому вищому дивізіоні серед ветеранів тридцять п'ять і старше. Ну і чуть ігра вийшла скомкана, не так, як ми планували, тому що перший тайм один нуль ми проігрували, потім чуть розкрилися і пропустили дуже швидкий другий, третій, четвертий м'яч, і команда вже, можна сказати, стала. Ну, я думаю, що ми повинні відігратися вдома.
Що сталося з нашими гравцями після тієї зустрічі в Донецьку? Мабуть, взяли верх амбіції футболістів після такої поразки, якої хіба ворогам побажаєш. Тепер на вулиці Хмельницького конфірмату мало бути свято, але ніхто навіть не думав, що свято буде аж таким. Уже в першому таймі хмельничани забили гірникам три голи. Реабілітація відбулася на вищому рівні, реванш взято, і конфірмат продовжує свій виступ у чемпіонаті. Світлана Поробок, новини спорту.